Давай перекус.
Є бігус, є. Я вже подивився, я вам вирішив.
Давай, давай перекус. Доброго ранку, друзі.
Бачите?
Доброго ранку.
Історія в чому? Якщо ви пропустили, вчора в суботу, в день Польщі, ми
Вчорашній бігус.
День Незалежності, Пош.
День Незалежності, ми готували бігус. Але не встигли через повітряну тривогу, через атаку балістичними ракетами. Не встигли, ми були в укриттях, але Валентина повернулась та <laughs> і доготувала.
Що ти
Смачного, Ігор.
Дуже.
ляпаєш на Сашу?
Дуже смачно.
Так, хлопці вже смакують, нехай вам буде. А до речі, про бігус. Я згадала, що це та страва, яка як борщ, вона може настоюватися. І правильно, щоб вона стояла, тому що там всі ці смаки, аромати, вони змішуються, і бігус може бути не такий з пилу жару. Ну, тобто він має настоятися.
Ну, так нам же вчора писали, якщо якась глядачка, що воно робить бігус певний період часу. Тобто це 1, 2, 3 дні, він стоїть, правда, під'їдають трохи, але <laughs> найсмачніше в кінці.
Так, ну а сьогодні у нас буде особлива страва. Це трішки, знаєте, французької кухні. Сьогодні ми готуємо суфле. Суфле. У французькій мові суфле перекладається як насичений повітрям. Тобто там багато, він такий легкий, повітряний і має особливий, особливий смак. Ось можете подивитися на картинки, який вигляд має суфле.
Це суфле?
Його насправді обожнював король Франції Людовік XVI і постійно вимагав цю страву на сніданок. Ну а згодом суфле набуло такої популярності, що роз'їхалося абсолютно по всіх країнах світу. Французькі ресторани почали вигадувати абсолютно різні варіанти, солодкі, солоні варіанти суфле.
А, от то воно може. А ми у нас яке сьогодні буде?
А ти яке хочеш?
Воно буде і так.
А
Солодке хочу.
А я солоне.
ти яке хочеш? Ну то й все.
Я просто солоне хочу.
Буде і солоне, і солодке.
Я хочу солоне, тому що я розумію, що це сніданок, і сніданок легкий. Я так розумію, через то він дуже любив Людовік оцей 16-й, дуже любив, тому що ну, це легке. Суфле це таке, знаєш, ну, не складне на шлунок, не складне на сніданок, чи я помиляюся?
Ні, абсолютно вірно. Давайте ми нагадаємо вам, що партнер нашого показу – це торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Тому сьогодні у нас і страва королівська, і ми починаємо готувати. Зверніть увагу на всі інгредієнти, які мають бути у вас в холодильнику. Обов'язково суфле має містити яйця. Ну, це такий переважно, в переважній кількості.
О, це солоне, я так розумію, правильно?
Так, солоне, тому що саме за рахунок взбивання яєць ми отримуємо насичення повітрям і суфле росте.
Ні, так.
Ми починаємо із солоного, сирного суфле. Нам потрібні яйця, молоко, борошно, сіль, білки обов'язково, бо і яйця, і білки, жовтки і білки ми збиваємо окремо. Невелика кількість крохмалю і, звичайно, секретний інгредієнт, про який я розкажу трішки пізніше.
Можемо попросити Ігоря розділити білки і жовтки?
Ти хочеш посміятися?
Я хочу той фокус, щоб він продовжувався.
Ну ти глянь. Ну і
А я навчився вже.
Та ладно.
Та я вже навчився, що то
А ну,
дивись,
треба.
давай.
Та
в одну білки,
На.
ну, починай
В одну білки,
в іншу жовтки.
там. Давай.
в іншу жовтки.
Давай.
Тримай.
Тільки не переплутай.
Скільки треба?
3 плюс 2?
Скільки треба?
3,
3 плюс 2?
5.
5.
Давай.
П'ять.
А що, ти засумнівався?
Що ти дивишся? Зараз я покажу тобі.
А ну, дружина
На, буде.
Отак от, отак от, отак от.
навчила? Чи як? Чи тренує?
Бачиш, отак от.
І що?
То ти ви...
Що ти?
А!
Я знав, що цей фокус не вдасться, я знав. Не навчився.
Ні, я вмію.
Ігорюнь, Ігорюнь, диви, диви.
Ну, давай.
Ладно, сюди мінус один білок, вже мінус трошки повітряності наших. Я викидати...
Ні-ні, так давай.
Почекай, я викидати не буду. Сюди, бачиш, маленька дірочка, маленька.
А, бачу, маленька, маленька, ну.
Розкриваєш, і в тебе залишаються дві половинки.
Ну.
Ти в одну одразу білок туди раз, зловив жовток.
Да. Ну. Та я просто не зловив.
Зловив.
Я так само робив, просто не зловив.
Та я розумію, ну ти пару раз ще так не зловиш, і що буде?
Та то в нього просто він на мене дивиться, він наврочив. Розумієш, от коли на тебе так от дивляться, дивляться, кажеш, що ти нічого не зробиш.
Ігорюня, не кричи на мене. <laughs> Так, важливо відділити жовтки від білків. Робіть, як ви це вмієте робити. Ложкою столовою, ось так, як ми це робимо. Передавай.
Та, будь ласка.
Дивись, це би теоретична частина. Олександр, ні, залиш це для Олександра,
Давай, давай,
Та
будь ласка.
давай. Давай, майстер-шеф покажу.
ні, я сам.
О, куди білок сюди?
А, білок сюди.
Ну, суфле буде не суфле. Буде.
Бачиш, я зловив.
Лови, лови жовток!
Ну, лови.
Будь ласка.
Зловив, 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 зловив.
Все назад сюди, жовток, будь ласка, сюди.
Бачиш, що?
Фух, не треба мені такі нерви на кухні.
Все я зробив, як треба.
А мені сподобалася ця впевненість.
Ну, звісно.
Я вже навчився.
Ну, звичайно.
Дивись. Да.
Саш, диви, ти такий впевнений?
Та я просто не зловив.
Наступний раз ти будеш відділяти.
Добре.
Да.
Я жовтки від білка. От що-що, а от відділити я можу. Це єдине.
Фух, змусили мене нервуватися
Будь
Буде як гарно, бачиш?
саме.
ласка, дуже гарно.
Та мені тепер треба руки помити.
Давайте сюди. І тепер, знаєте, особливість суфле, нам потрібно окремо збити білки до дуже густої піни і жовтки.
Ой.
Спочатку збивай білок, тому що
Угу.
Зуй з мене.
має бути він чистий збитий білок. Ми туди додамо невелику кількість солі. Ось так, і починаємо збивати. А вже звідси потім виймеш вінчик і почнеш збивати жовток.
А це? Треба буде взбивати жовток. Я понял.
Так само збиваємо жовток.
Добре. Ой, а я не занадто голосний. Я не буду тобі заважати.
Трошки.
Трошки буду заважати.
Давайте ми подивимося. Зупинись, секунду. Пропоную подивитися цікаві курйози абсолютно з усього світу зібрані. А ми тим часом будемо збивати білок і жовток, для того, щоб потім розказати вам секрет приготування смачного солоного суфле. Ну, от зараз будеш закінчувати.
Доброго ранку, друзі. Це такий довгий процес.
Ні, нормальний процес, недовгий.
Сніданок вихідний з вами. Валентина Хамайко, Ігор Циганик, я Олександр Попов. І ми готуємо суфле. У нас вже збитий білок.
Виключай, виключай, Саш.
І він такий густий, не знаю, не опустився.
Виключай, молодець. Так, тут сама задача в тому, що потрібно збити до густої такої твердих піків білок.
От, бачите?
І так само дуже гарно збити жовток. Ну, в нашому випадку жовток там один цільне яйце, тому що трошки була маленька невдача ранкова. Але можна це просто назвати досвідом. Що далі у нас є? В одному посаді ось я змішала. Тут у нас крохмаль, борошно і молоко, яке було за рецептурою. І невелика кількість, ось тут невелика кількість солі. Зараз я сюди додам Тертого сиру, залишивши лише невелику кількість для того, щоб вже посипати готові суфле зверху, бо це смачно, щоб зверху теж запікався сир. Сюди і додаємо наш секретний інгредієнт. Це майонез. Зверніть увагу, майонез має бути щільним і густим. І в жодному разі не містити грудочок або інших рідин. Так, давай. Ну і шовковиста консистенція саме те, що нам потрібно.
Це ми будемо все змішувати і викладати?
Додаємо. Так, ми змішуємо, а далі, знову ж таки, є важливий момент. Ось цю суміш ми змішуємо. Тут у нас сир, борошно, крохмаль і майонез. І далі важливо такими, знаєте, поступальними, обережними рухами змішати всі інгредієнти. Збитий білок, збитий жовток і ось цю суміш, яка у нас тут є. Для того, щоб максимум повітря у нас збереглося.
А в нас.
Чим буде більше повітря, тим пухкішим буде суфле.
А суфле теж у нас так підніметься?
Я на це дуже сподіваюся, Саш, завжди. Я вірю, вірю в свої сили.
А воно в два рази піднімається чи менше? Щоб скільки накладати нам треба буде формочки?
Воно, але ж дивись, ти докладаєш майже до верху, а якщо піднімається, то воно якраз, ну, утворюється ось ця шапочка. Ця красива шапочка.
А, смурфіка.
Ну так, як у смурфика. І дуже важливо, от чим більше піднімається, тим краще означає, що ти збив всі інгредієнти. Бачиш, на тебе переклала відповідальність, Олександр. <laughs> Найкраще збив інгредієнти, тому більше повітря буде тут всередині, і суфле буде краще підніматися.
Правильно, так.
А розумієш, за рахунок чого він піднімається? Бо повітря при додаванні температури, при підніманні температури, воно розширюється, і за рахунок цього це все росте.
Короткий урок фізики від Валентини. Дякую.
Ні, це насправді кулінарні штучки. І дивіться, легесенько, ось так, легесенько ми з'єднуємо ці всі суміші, щоб у нас перетворювалося в таку, знаєте, дуже-дуже повітряну масу.
Кулінарна хімія.
Дуже повітряну масу.
Ого, це так прям обережно треба
Дуже обережно.
А чого обережно так?
збивати.
А чого так не можна робити?
Ну, щоб не зруйнувати пухирці повітря. Це ж суфле.
Покалапуцять.
Я би покалапуцькав.
Ну, то отримав би омлет. А омлет відрізняється від суфле чим?
Це варіант. Чим?
Своєю повітряністю. І тим, що тут більше інгредієнтів, і стійкішою такою текстурою, більш насиченою. Ось бачиш, наша суміш вже майже стала однорідною. А це означає, що я сюди поступово додаю ось цю сирну суміш. Там, де у нас є майонез, там, де є у нас сир, але не одразу всю, а невеликими порціями. І знову вимішую.
Так хочеться вже гарячого. От для мене насправді ранковий сніданок, він якось в душі асоціюється з чимось випічкою, з теплою випічкою.
Щось спробувати, да? З теплим.
Круасан, суфле.
Хоча я снідаю весь час вівсянкою.
А я, ну, я люблю омлет, яєчню, ну так переважно. Ну, іноді так само вівсянку можна поїсти. Але я так само, ну, згоден з тим, що воно має бути теплим. От я коли теплим поїм, я оці бутерброди, от це мені складно на сніданок.
То зараз ми тебе теплим нагодуємо і потім знову про Бекхема поговоримо, то може ти добріше будеш.
Не, ну, до речі, я тобі хочу сказати, що, ну, один невеличкий коментар. Тут вімкнулися вже наші жінки-футболістів. Наших українських, да.
Жінки-футболісти.
О, поіменно називаємо?
Там, і <laughs> Таня Макаренко пише, це дружина колишнього футболіста київського «Динамо», збірної України, бельгійського Андерлехта, який зараз виступає за Ордабаси. І вона написала, звичайно ж, Євген Макаренко.
А, ну.
<laughs> Тобто жінки почали голосувати за своїх чоловіків.
І правильно роблять.
Женечка, величезне вітання тобі і твоїй родині. Це мої друзі хороші, так що я їм передаю велике вітання.
Це приємно, це приємно. Так, ну що, накладаємо і випікаємо.
Так, духовка має бути розігріта 180 градусів.
Я все перевірю.
Давай.
Зараз, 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 зараз. Так, 180.
А в нас багато гостей сьогодні?
Ну, точно двоє є.
А, просто я так дивлюся, ти так накладаєш.
Все, духовка розігрівається, тому треба їй трошки часу.
Подивися, та ми суфлі як на весіллі робимо.
Правильно, правильно, бо багато, багато друзів буде і гостей сьогодні. Ми до вас повернемось за мить, і я думаю, що суфле в цей момент вже буде відправлено в духовку, а у нас буде пряме включення про тигрицю.
Від лева до тигра.
Але від лева до тигра, але тигриця наша вже українська. Тому дочекайте, постраждала від вчорашніх вибухів. Тому чекайте, буде цікаво.
Так, і ми вже поставили смачне солоне сирне суфле випікатися, там де 180 градусів. Продовжуємо готувати вже солодке, але воно з такими сезонними нотками. Ми пам'ятаємо, що зараз дуже багато гарбуза, він корисний, тому використовуємо його. Попередньо запекли, тепер перебили в блендері в таку однорідну суміш. Я рекомендую сюди додати або ванільний цукор, або корицю. Це буде дуже-дуже смачно. Ну а далі все просто. Ми збиваємо яйця з додаванням невеликої кількості вершків, беремо перебитий гарбуз, об'єднуємо це, не забуваємо додати цукор, десь одну столову ложку або півтори, як вам смакує. Ретельно перемішуємо і так само розкладаємо по формочкам попередньо змащеним вершковим маслом.
Ну, от бачиш, рецепт гарбузового суфле трошки полегше.
І у нас буде солодке гарбузове суфле.
Всього 4 інгредієнти. Змішав і в духовку.
Але
Це для лінивих і для нелінивих.
Тут не треба розділяти, тут тобі буде легше готувати.
так а що легше? То, що я зробив. Це то, бачиш, там трошки білка є.
А, то ти мені готував?
Та як же ж? Я знаю, ти ж хлопчина в нас ревнивий, ревнуєш, що там щось тебе десь тобі щось не додають, не докладають.
Хотів. Ну так.
Хлопчики, ви всі доїдаєте тут і всім вам докладає. Тому ви дихайте, все у вас добре.